Саме в ці хвилини, в ці секунди триває зустріч у Вашингтоні між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Загалом, якщо так окреслити, бо ще, в принципі, немає дуже аргументовано про що говорити, ми не знаємо результату тих переговорів між ними обома, цієї зустрічі. Але якими є ваші думки?
Принаймні, ми побачили вихід Зеленського, Трампа та, по суті, команд, так, президентів до преси. Ми побачили перші коментарі, і ми побачили, що були запитання журналістів. З того, що перші висновки певні, ну, я б розділив би цю зустріч чи цю розмову, цей брифінг на дві частини. Тобто це перша частина, власне, коли всі дотримувалися, так би мовити, певного усталеного протоколу, коли дотримувалися якихось певних, так би мовити, скоріш за все, домовлених речей, домовлених тез. Зрозуміло, що Трамп на початку пом'якшив свою риторику, і ми це вже бачили протягом останніх десь приблизно 2 днів, що ця риторика пом'якшена, і що, власне, в рамках того, що Україна підпише цю угоду, ймовірно підпише про корисні копалини, то, звичайно, що ця риторика змінилася. Але, ви знаєте, ми маємо одне розуміти. Трамп говорить вчора одне, сьогодні інше. І повірте мені, через 2, через 3, через 5 днів він буде говорити абсолютно інше. Тобто, знаєте, ця риторика, вона постійно змінюється. Друга частина розмови, коли, власне, в неї втрутився вже Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, і коли, по суті, звинуватив Зеленського в тому, що він нібито не хоче підписувати угоду, там же ми побачили таку певну перепалку. І от, скоріш за все, ця перепалка, вона і показала, як кажуть, істинне обличчя теперішньої адміністрації, і показала те, що ось той такий дипломатичний більше тон, він був напускний, і що це не більше і не менше, ніж черговий елемент гри, маніпуляцій, намагання зіграти, так би мовити, на емоціях сторін, як кажуть. Ну, але я один роблю висновок не лише з цієї зустрічі, а й загалом, в принципі, з риторики Сполучених Штатів Америки, що їм абсолютно байдуже до України, їм абсолютно байдуже до позицій там наших захисників на фронті, чи до того, з якою позицією ми вийдемо на умовні перемовини. Для них головне – це гроші. Ми бачимо, що, в принципі, розворот відбувся абсолютно кардинальний адміністрації в Білому домі, яка прийшла 20 січня. Ми бачимо, що вони мають абсолютно інші підходи до того, як формувати зовнішню політику, І ми бачимо, що у них, по суті, до всього один підхід. Він називається just business, тобто лише бізнес, лише гроші, лише вигода. Ми не бачимо там ніяких цінностей, давайте будемо відвертими. Це не про цінності, це не про утвердження демократії в світі, це, власне, про намагання такого договорняка між авторитарними країнами, намаганням встановити своє виключно бачення і намагання згортати ті ціннісні підходи, які були у США, в принципі, після Другої світової війни. І от те, що відбулося в кінці, коли вже ваш телеканал демонстрував цю перепалку, так, це просто продемонструвало, що, знаєте, в один момент ця маска, вона просто в черговий раз спала. І черговий раз ми побачили, що для адміністрації Трампа головне питання – це просто перестати стріляти. От ми, здається, з вами розмовляли в минулу п'ятницю. Я говорив про те, що питання сьогодні для Трампа не стоїть у тому, щоб там побороти Росію, чи побороти зло, чи, умовно кажучи, дати Україні якісь гарантії. Ні, ми бачимо, що насправді ніяких гарантій безпеки не міститься зараз, принаймні ніде в ніяких планах. Ми бачимо, що навіть тій самій угоді, яка, я ще раз говорю, скоріш за все буде рамковою, і після якої ще треба буде підписувати з десяток інших угод, також не міститься жодних пунктів про безпекові параметри. І ми бачимо, що Трамп просто хоче натягти на себе маску миротворця. От він сьогодні чітко сказав, що я хочу бути миротворцем. Я багато війн якихось припиняв, ну, зрозуміло, що якихось вигаданих, можливо, війн в його уяві. Але він хоче цю маску миротворця. Він хоче просто, щоб, умовно кажучи, там завтра перестали стріляти, завтра перестали з'являтися публікації в іноземній пресі, що триває війна, що Росія вбиває українців, що от нібито, а що післязавтра, його вже абсолютно не цікавить. Його не цікавить, що там підпишуть, чи це буде капітулянський Стамбул, чи це буде якась інший якийсь документ, який буде невигідний Україні. Він хоче зробити так, умовно кажучи, зійтись посередині. Тобто, щоб його не заклеймили, не клювали сенатори, конгресмени, навіть його політичної сили. І він хоче так, щоб на весь цей умовний договорняк, як він звик це робити, пішов Путін, не більше і не менше. Ми повинні це усвідомити, що насправді сьогодні у нас, на жаль, немає вже того партнера, того друга в обличчі Сполучених Штатів Америки, який був, в принципі, у демократичних країн завжди, який готовий був виділити кошти, який готовий був допомагати, який ніколи не ставив, в принципі, ніяких умов. Практично ніколи ніяких умов ніхто нам не ставив. Так, можливо, нам допомагали не стільки, скільки ми б хотіли. Так, можливо, реакція була не така, як ми хотіли. І це правда. І це теж є за що критикувати адміністрацію Байдена і адміністрацію Обами. І, в принципі, всі попередні адміністрації, які недостатньо, на мою думку, допомагали Україні. Але, в принципі, ми ніколи не бачили ось такого терору, ось такого тиску і такої зневаги. Просто от Трамп каже, що Зеленський повинен там, чи українці, Україна повинні поважати і повинні цінувати те, що робили для нас Сполучені Штати Америки. Так, він це постійно повторює. Це повторює Ді Венс, це повторює Трамп, це повторюють інші його представники і його наближене коло. Але проблема в тому, що а хто буде вдячний українцям, хто буде вдячний Україні за те, що Україна, по суті, з 2014 року стала щитом для всього цивілізованого світу від терористичного неогітлерівського, з точки зору Заходу, мордору ось цього. Хто скаже спасибі? Хто скаже спасибі, що сьогодні не американці гинуть у Третій світовій війні, і не європейці гинуть у Третій світовій війні. І сьогодні не на європейські, не на країни НАТО сьогодні падають ракети. А сьогодні ракети падають на Україну, сьогодні ракети падають на наших громадян, на наші інфраструктурні об'єкти, на наші житлові будинки, на наших дітей, на наші школи, на наші дитячі садочки. Я думаю, що треба бути вдячним і підтримувати нас всіма можливими силами за те, що у них цього немає. Розумієте, ми фактично країна, яка стала щитом для всього, ще раз скажу, цивілізованого світу. І коли отакі речі звучать, ну, знаєте, вони, мені здається, надзвичайно є образливими, надзвичайно ганебними, і вони демонструють, наскільки теперішня адміністрація Трампа готова просто далі топтатися по цих цінностях, які виборюють українці. Цінності сьогодні не виборюють Сполучені Штати Америки, цінності не виборює Європа, цінності сьогодні виборюють українці. Чи не єдині загалом у всьому світі кинули виклик ядерній державі, кинули виклик покидькам, які готові були нас в черговий раз замордувати в голодоморах, в концтаборах, переселити з нашої країни, просто змішати нас з землею, перемолоти нас і, як каже Путін, ліквідувати українське питання. Все. На жаль, ми не бачимо цього розуміння ні серед сьогоднішньої адміністрації в США, ні серед багатьох європейців. На жаль, всі знов намагаються гратися, умиротворювати цього неофашиста Путіна, умиротворювати агресора, намагатися знов гратися в якісь наперстки, в договорняки і так далі, і тому подібне. Не доходить, не дійшло і, на жаль, скоріш за все, не дійде, якщо сьогодні весь цивілізований світ знову починає рухатися до умовного спілкування, дружби і легітимізації Росії. Тому, як я оцінюю цю зустріч? Так, протокольно на початку було все в рамках, але потім, як кажуть, все повернулося на круги своя. Трамп, Венс і його оточення демонструють свою істинну позицію. Їхня істинна позиція – це зійтися посередині, домовитися з Путіним за рахунок наших українських позицій, за рахунок наших українських інтересів. І наше сьогодні завдання, наше чітко собі намалювати ці червоні лінії, чітко співпрацювати з Європою, розуміти, що найближчі місяці вони є дуже важливими для того, щоб налагодити ось оцей діалог і цю співпрацю з Європою на найвищому рівні. І фактично будувати в Європі свій центр. В Європі потрібно будувати свій центр впливу, свій геополітичний центр, який буде насправді вагомим, який зможе сказати своє слово і Трампу, і Сі Цзіньпіну, і Путіну.
Ваша правда, і справді в Трампа 7 п'ятниць на тиждень, зокрема, це можна проілюструвати навіть його таким сьогоднішніми двома думками. Коли він зустрів Зеленського, він сказав, що йому дуже подобається одяг Зеленського, а під час цієї суперечки він сказав, а у вас взагалі є костюм? Мені не до вподоби, що ви не дотримуєтесь дрес-коду. Тобто настільки, ну справді, от 7 п'ятниць на тиждень так можна описати. Разом з тим, Трамп також сказав, або ви йдете на угоду, або ви виходите з неї. А також Трамп про Зеленського, ви бачите, яку ненависть він відчуває до Путіна. Мені дуже важко укласти угоду з такою ненавистю. У нього страшенна ненависть. Тобто 3 рази повторив це слово. Звичайно, знаєте, дуже він, знаєте, якось складно йому зрозуміти, чому це в українців і в Зеленського, зокрема, так є ненависть до росіян. Справді, чого б це? При тому, що Зеленський ще з попередніх кадрів він показував полонених українців, про те, які українці повертаються з російського полону, але, вочевидь, в Трампа настільки все погано з тими такими навичками когнітивними, що він цього не розуміє.
Это очень простая, прекрасная система. Не нужно беспокоиться о том, много мы берем.
Тому я ще хочу таке запитати. Тобто ви вважаєте, що, в принципі, не буде жодного результату від цієї сьогоднішньої зустрічі, або вона створить базу, але, в принципі, нічого таки не ухвалять?
Бачите, от у мене на фоні включилася трансляція якраз «Голосу Америки» з Путіна, перепрошую, Трампа і Зеленського. Насправді треба буде ще раз це все переглянути, тому що для того, щоб зробити, можливо, такі менш поверхневі висновки, але ми повинні ще одну річ розуміти. Бачите, Трамп, він залишається на одній своїй позиції. І Трамп свою позицію насправді не змінював. Навіть якщо сьогодні буде підписана ось ця угода, так, про корисні копалини, добре, буде вона підписана. Добре, Трамп отримує те, що він хотів. Трамп отримає якесь певне своє задоволення, тому що він хотів дотиснути Україну, він хотів там формально підписати цю угоду, хоча я ще раз підкреслюю, станом на сьогодні вона не означає нічого. Нічого, тому що всі ці корисні копалини, всі ці родовища, все це потрібно, щоб були проведені певні там розвідки, щоб були проведені певні дослідження. Для того, щоб це все розробляти, на це потрібні роки, а то й десятки років. Тобто це угода, по суті, ні про що. Це політична угода для того, щоб Трамп отримував певну сатисфакцію і говорив, що він переможець. Добре, даємо ми, припустимо, йому таку можливість. Хочеш, розказуй, що ти переможець, молодець, підписали. Але питання інше, що це в результаті дає стратегічно? Яку це можливість дає для всіх? Ну, насправді ж ніяку. Це нічого не дає, тому що, по-перше, в цій угоді немає реальних гарантій безпеки. По-друге, якщо навіть в цій угоді будуть якісь гарантії безпеки, навіть мінімальні, то ми можемо говорити про будь-які гарантії безпеки лише тоді, якщо на них погодиться Росія. Росія в особі Лаврова вчора, якщо не помиляюся, сказала, що ми не йдемо ні на які, по суті, компроміси, ми будемо далі воювати за території, які в нас написані в їхній так званій Конституції, ми будемо там просувати Стамбул і так далі, і тому подібне. Тобто, як кажуть, стіна. Все, ми впираємося в цю стіну. І тут насправді може бути лише два варіанти, на мою думку. Варіант перший – це якщо Трамп реально йде на величезні поступки Путіну, задовільняє принаймні 50-60% його вимог, схиляє до цього Україну, чи відмовляється від допомоги України, якщо Україна не схиляється, і відповідно тоді відновлює позиції Росії на міжнародній арені. І позиція друга: якщо Путін на це не йде, якщо Трамп також не прогинається повністю, то тоді в такому випадку війна триває. І ця війна триває до виснаження або обох сторін, або однієї зі сторін. Не більше і не менше.
Тобто, по суті, ми маємо сьогодні два варіанти розвитку подій. Ну, варіант третій розвитку подій – це коли Україну беруть в НАТО, коли в Україну заходять війська НАТО, коли в Україну заходять принаймні там війська Великої Британії, там Франції, Польщі, Іспанії, ну, ви зрозуміли, тобто будь-яких країн Європейського Союзу. Така річ сьогодні не розглядається. Вона розглядається лише в тому випадку, якщо буде підписана якась мирна угода. Тобто, насправді залишається варіант 1 або варіант 2. І до чого це все дійде, ми не можемо сказати, бо будуть ще перемовини з Росією, зрозуміло, далі, будуть ще перемовини з Україною. Питання просто в тому, що на сьогодні Трамп вважає, що він повинен прогнути нас по всіх параметрах, щоб ми пішли на всі необхідні поступки, щоб задовільнити якимось чином оцей апетит Путіна і сказати, що він миротворець. Тому, на мою думку, відповідаючи вже прямо на ваше питання, я вважаю, що сьогоднішня зустріч не призведе ні до яких результатів. Вона, можливо, стане дійсно знаковою, тому що вона вже стала знаковою. Ми побачили оцю суперечку, ми побачили позиції української сторони та американської сторони. Ми, можливо, збільшимо тиск на Трампа з боку його політичних опонентів та його ж республіканської партії, і це добре. Тому казати, що ця зустріч, ну, теж погана чи вона невдала, тут теж абсолютно неправильно говорити. Вона мала б бути, і їхати треба, і говорити треба, і зривати маски треба, і показувати свою позицію треба, і червоні лінії потрібно чіткі вказати для всього світу, що ми не можемо піти на скорочення армії, ми не можемо піти на нейтральний статус, ми не можемо піти на русский язик, на русську церкву цю російську, так? Ми не можемо піти на питання ідентичності, на питання суверенітету. Ми не можемо піти на те, що фактично буде капітуляцією і м'якою чи жорсткою здачею нашої країни під формат Білорусі-2. Оце, я вважаю, з чим треба їхати, говорити в обличчя всім, не соромитися, щоб всі знали, яка є позиція України. Але стратегічно, якщо хтось думав, що відбудеться зустріч між Трампом та Зеленським, і Трамп змінить свою позицію, ну, цього ніколи не станеться.
Тому що Трампу вже скільки завгодно і хто завгодно говорив: пане Трамп, ситуація така-то і така-то. Знаєте, от я пам'ятаю осінь, коли Трамп обрався, і дуже багато наших експертів, наших там різних політиків говорили: ну слухайте, да він зараз розбереться, дайте йому там декілька місяців, от повірте, його позиція буде змінена, повірте, він буде інакше на це все дивитись. Ну прийшов Трамп, ну отримав він доповіді від ЦРУ, від ФБР, від інших інституцій Сполучених Штатів, які він, до речі, хоче зараз зруйнувати. Ну добре, отримав він. І що, його позиція змінилася? Ні. Він почав говорити ще гірші наративи і ще гірші речі, від яких навіть у найбільших скептиків стосовно нього волосся на голові дибки ставало. От і все. Тому позиція Трампа, вона може змінитися лише в тому випадку, якщо, перше, буде шалений тиск у Сполучених Штатах Америки, і друге, якщо Путін його відверто пошле. От просто його пошле з цим його умовним міром, який він так хоче там і так пропонує, і все. Якщо Путін йому скаже: слухай, Дональд, ми вимагаємо повністю 100%, щоб наші вимоги були повністю виконані. Ми вимагаємо перерозподілу сфер впливу в Європі, ми вимагаємо виводу військ НАТО з Польщі, там, з Румунії, з інших країн і так далі. А Трамп, ну це теж задіне Трампа. Це другий варіант, як може поміняти позицію. Але ж рашисти, вони теж не тупі. Вони, бачите, які вони улесливі до Трампа, які вони до нього намагаються бути добрими, як вони його подають, як такого сильного лідера, за ким вони готові говорити. Вони дуже гарно вивчили психотип Трампа, Венса, Маска. Вони грають на їхніх оцих психічних певних баченнях світу і так далі, і тому подібне, на їхніх образах, на їхніх травмах. Тому вони грають так, і вони будуть на цьому грати. Тому, ще раз кажу, стратегічно ця зустріч не змінить ситуацію і не змінить щось в голові в Трампа. Змінить в голові в Трампа тільки його тваринне бажання вижити, залишитись на своїй посаді, не отримати в майбутньому імпічмент і, можливо, змінить, ще раз кажу, ставлення Путіна, ставлення Росії до нього, якщо Путін його прямо пошле або не буде йти на жодні з ним компроміси. Тому маємо налаштуватися на те, що так, або будуть нас прогинати на якусь таку м'яку капітуляцію, або війна буде просто тривати далі до того моменту, поки, як кажуть, хтось не буде готовий йти на дуже болючі компроміси.